Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Нарешті ми дочекалися тепла. Сьогодні сімнадцяте травня, розпочинаю висаджувати свою розсаду. Вона в мене така гарна, міцна, загартована. Ця розсада, що росла на підвіконні, винесла була її на двір. Ось так вона чудово виглядає, дуже гарна. Різні сорти. У мене, як завжди, багато помідорчиків. Перед тим, як висаджувати помідори, обробляю від шкідника відразу. Оброблю, постоїть, підсохне та й висаджую. Цієї ночі ще накривала свої парнички, вон лежить, не забрала, спішу так. Хочеться висадити, хай росте. Нас уже люди давно повисаджували і пересаджували, тому що три дні тому були дуже сильні заморозки. Крепко його все поморозило. Я не спішила. Ці помідори, що були в парничку, також сьогодні ще накривала. Перестрахувалася. Так, квітнуть гарно. Фатіма з помідорчиками. Київські ранні також цвітуть. Виносила з хати, вона така була світленька. Ну що ж, на підвіконні яке те сонечко. Тим більше такі весни темні та похмурі. А як загартувалася, яка стала темна, насичена. Поміж них, як київські ранні відрізняються. В них такий колір світлий. А це Фатіма така темна. Тут не пам'ятаю, які сорти. У мене їх багато, я ж кажу. Зробила виносити розсаду, таке роблю з чим, чим мені не будь, аби можна було зверху накривати, коли холодні ночі, чи ті самі приморозки. <clears throat> Чоловік був, як вийшов, подивився, за голову схопився. Це ти каже, що за інкубатор такий зробив. <laughs> Зробив. Каже, не могла сказати, що я тобі щось краще зробив. Кажу, все вже, я вже і розсаду бистренько витаскала, на двір поставила. Вона в мене тут в ящиках, але пікірована. Де ж в хаті понабираєш, куди їм ставити місця без парничків. Ця в стаканчиках. Ой, що мені не сподобалося, зараз я покажу. Дуже я незадоволена. Перці. Баклажани також обов'язково оброблю від жука, тому що вони й тут мене знаходили, ці жуки.
Є в мене такі нещасненькі помідорчики, ну як нещасненькі, вони, вони міцні все, але вони не піднімаються, от видно, що їм щось не вистачає в ґрунті. Це в мене купований універсальний ґрунт, купувала на дині, кавуни, огірочки. Така ситуація із огірками. Ну, геть не, не, зараз підійдемо, покажу, геть вони мені не пішли. А це ось такі, начебто, можна сказати, хороші, але я знаю, коли їх пікірувала, які вони вже мають бути. Трохи їх і підживлювала, але не пішло. Ось така в мене справа з ґрунтом цим купованим. Я постійно роблю сама ґрунт. Як бачите, така розсада. Ось вона гарна. Це в мене йде із городу. Два відра, пів відра роблю перегною, такого, щоб гарно перепріло, не один рік. А трохи золи, і все хватає рослинка, вони гарно ростуть. А от з купованим я його і не купую, це так дуже рідко. Можливо, не той ґрунт я взяла. Пишіть в коментарях, дорогі друзі, буду дуже вам вдячна. А, це ось тут такі. Не пам'ятаю, що це за сорт. Ну і тут в мене помідорчики, але вони не пікіровані, будуть трошки такі тонші. Ну нічого, вони швидко підуть. Ми колись садили помідори, була пізно підсіяла, дуже багато. Ми в селі садили, там такий здоровенний город. Вона не встигла, ну, пізно посіяна, така малесенька, тонесенька, ну як пальчик, як ниточки були. Як ми з ними намучилися. Мама казала, як же ж воно вже мене <laughs> там з тисячу рослин висадили. І що було? Мама й по три штуки вже в лунку, воно до пальців їй чіплялося. Які ж повиростали кущі були, скільки ж було в нас помідорів. Тому й з маленького виросте. В луночки цього разу нічого додавати не буду, то додаю лушпиня, цибулі, перегній, попіл. Це тільки воду. Покажу, яка міцнюща коренева система помідорчиків. А касети, дорогі друзі, покажу, які в мене касети. Можливо, хто пам'ятає, це ще ці касета років тридцять. Це ще ті колишні, колишні. Я їх так гляжу, тому що тут така гарна розсада в цих касетах. Ну, в стаканчиках непогано. Ось так. Добавляю воду, гарно-гарно проливаю.
Висаджую як можна глибше. От і все. А підживлювати будемо потім. Хай зараз ростуть. То висаджувала дві в лунку, тепер хочу в одну високорослі. Низькорослі буду бачити. Відстань. От таку беру гарну відстань. Високорослі, вони гарно розростаються. І їм потрібно відстань. Сімбочка, не поламай, моя ж дівчинка. Так як у нас на кінці липня вже тумани, роси. А тут, дивлюся, трохи більше дала. Нічого страшного. Це гарна величезна сливка жовта, назви не знаю. Дуже врожайні, гарні кущі. Але якщо вони дуже густо посаджені, то відразу буде така роса, тумани, фітофтора нападає. Краще було б почекати після обіду, вставати висаджувати, щоб уже так сонечко, ой, немає часу, та й розсада ця нічого їй не буде, вона загартована. Сьогодні в нас обіцяють двадцять один градус тепла на день, на ніч вісім, а там уже з кожним днем буде ставати тепліше, ночі тепліші. Дивлюся, накривали, трошечки прим'яли, але, слава Богу, не поламали. Ну нічого, витримали ці заморозки страшні. За день тільки встигла висадити цю розсаду, що росла на підвіконні. До парничка ще не добралася. Але ходжу, любуюся своїми помідорчиками, які ж вони в мене гарні виросли. Які вони в мене шикарні. Повиростали. Сама себе хвалю. <laughs> Яка я гарна господарочка. Хто мене похвалить, як не я <laughs> сама себе. Це в мене тут високорослі йдуть. О, ні, от як так? Де ти тут узявся? Це низькорослий помідор. Як я тебе вляпала до високорослих? Ай, в мене ж низькорослі. Тут вони. Це всіх так чи я одна? Підписую, щоб нічого не попутати. І як завжди.
Нічого, помиряться. Я цього року всі садила, навіть низькорослі. Подивилася на ці помідори, подивилася, які вони в мене були того року. Їм тісно. Два корня в одну лунку, дуже тісно. Які вони міцні, які вони великі. Вони навіть низькорослі ось будуть, будуть величезні. Яка маса тут плодів лежать одне на одному. Тому що я їх і підв'язувати ці не буду. Вони так розлягаються. Я показувала того року дуже-дуже врожайні помідорчики. Це все поки що із це, що було на підвіконні. А ні, трошки рядочка не хватило, досадила, висадила свої баклажани. Ось такі вони в мене красивенні. Перці, баклажани, це все висадила. Ой, які, а які в мене руки. Треба руками постирати, бо інакше й не, не вимиється. Не можу я, як люди працюють в рукавичках, я не можу. Не можу, в мене щось воно не виходить. Так, це огірочки висадила, які в мене були в цих стаканчиках, в цьому ґрунті, вірніше. Такі вони нещасні, вони мали бути, я їх і підживлювала, нічого воно не дає. Як поганий ґрунт, то нічого воно й не дасть. Це висадила, надіюся, що вони поправляться, буду їх гарно підживлювати. Дам стимулятор росту. От сидять нещасні, маленькі. Перчик садила, як завжди, дві перчини в лунку. Так, для них найкраще, вже перевірено роками. Пробувала по одному, взагалі мені не сподобалося. Вони ламаються, вони печуться на сонці, а так для них дуже гарно. Вон як сонечко світить, дивлюсь, як мої витримають помідорчики. Ті, що стаканчиків окремо було, то, звісно, вони гарно. А в мене ж багато було в ящиках, в коробках, трохи корінь нарушений, але вони всі, це мене, вони всі були ось ці в ящику, дивлюся, гарненько стоять, загартована, я думаю, так вони і будуть. А завтра вже буду із парничка висаджувати. Доберуся до день кавунів та буду сіяти огірки.
І ці треба садити. Буду завершувати своє відео. Бажаю всім нам гарних врожаїв, щоб всі були живі, здорові та миру в Україні. На все добре, дорогі друзі. До зустрічі!